Всеукраїнський конкурс освіти – це для мене в першу чергу нові знайомства, співпраця і планую отримати нові знання.
Взяти участь у новому проєкті, який дійсно дасть користь у розвитку освіти в нашій країні.
А щоб чогось навчитися нового, потрібно і самому здобувати багато різного.
Громаді Миргорода і громаді Моршина придбали по 5 родовід ліцензій програми раннього розвитку «Життя в долонях». Я був шокований. По-перше, це не дешеве задоволення, бо ми цю програму робили 15 років дослідження, 8 років створення контенту, 108 годин українською і англійською мовами, 12 тем, 90 занять. Тобто це кардинально перевертає взагалі систему освіту з 4 років до 6. Діти ненасильно вчаться. Наприклад, там у нас 9 героїв. Наприклад, білочка каже зайчику: пішли, позбираємо горішки. І вони типу йдуть горішки збирати, а поки йдуть збирати горішки, вицепляють сторони світу, де взявся магніт, де взявся компас, винайшли в Китаї. Тобто, поки вони ці горішки знайдуть, вони вже 3 класи закінчили.
От підтвердження того, що я пишу. Це «Смачненька абетка», книжка від А до Я, яка є виключно моїм проєктом і є тим, що стало терапевтичним письмом після повномасштабного вторгнення. Книжка написана, надрукована виключно рутенією, а це наш праукраїнський шрифт, праукраїнська абетка, з якої, власне, і починалася українська мова. І оце перша художня і перша дитяча книжка в Україні, яка створена виключно рутенією.
А я зараз сяду підписувати ці книжки, а Ігор Миколаївич вам всіх подарує. Я отам буду сидіти писати, а ви потім всі їх отримаєте як сувенір, як згадку про сьогоднішній день. Правильно я сказав?
Так точно.
Правильно. Все. Дякую вам дуже.
Ми були у дуже цікавому парку, де були неординарні старі домівки із 18 століття. Коли я війшов у одну із домівок, її енергія наповнила моє натхнення писати книжку. І півроку я писав і написав книжку «Дерев'я. Квантовий стрибок».
І це сьогодні в нас такий перший день. Вони будуть до 13:30 займатися як в школі. Конкретно, це, повірте мені, це не так легко навчитися, але тут інтерфейс будуть вивчати, все, бо там підсказки всі для всіх, це ж треба потім дітей вчити.
Всесвітній конкурс освіти – це нові можливості, нові враження, нові знайомства, нові знання, ну і, звичайно, нові горизонти.
І ще тут 10 керівників департаментів освіти всіх районів міста Києва. Перший раз. І ще тут ввечері буде керівник департаменту освіти, пані, дуже мені споріднена, Олена Федонян, освіти Києва. І ще тут буде заступник міністра профільний.
З чого починати? Починати саме з дошкілля і з початкової школи. Саме для цього віку дітей створена була програма, це програма «Життя в долонях». Це програма, яка забезпечує не знання, а надання дітям компетенції для того, щоб вони відповідали викликам сучасного життя.
Два вчителя з університету приїхали сюди, які будуть вчити вчителів всіх Галичини програми раннього розвитку. Уявляєте, що роблю? Я зразу беру школи і зразу штампую вчителів.
Ще що цікаво було, після завершення тренінгу вони підходили до пана Сергія запитувати, що, як, де, як їм пробувати, як їм робити, як їм вже починати.
Я зробив переклад українською мовою посібника для вчителів від короля Англії. І зараз ми з Ігорем Миколайовичем збираємось зробити хрестоматію, унікальну програму для учнів українських шкіл.
Хрестоматію таку.
Дуже цікава програма «Життя в долонях» дошкільної освіти. Це перший крок, це ще не останній крок, я думаю, що до нас приєднається і ми ще будемо щось купувати.
Що я хочу від усіх миргородчан, які тут присутні і не присутні, подякувати за таку благодійність і Ігорю, і Марку, за те, що вони не забувають про освіту, про миргородську освіту. Думаю, що ці програми дадуть можливість розвинути саме тих дітей, які будуть і патріотами, і зможуть захищати нашу Україну.
Дякую вам за ту інвестицію в дітей, а отже в наше майбутнє, українське майбутнє. Вже тепер знаю, сьогодні ви хочете з гарячим серцем впроваджувати цю програму «Життя в долонях». Дякую всім.
А що стосується Моршинської, то я вам скажу, у нас в дитинстві була така приказка: пийте воду, вода крепка, вода греблі рве. Я думав, що це абстракція, а тепер я бачу, що це реальність. Якщо такі люди добувають воду, то вода потім греблі рве і не тільки греблі. Так що дуже дякую вам за участь.
Будь сильним заради щасливого майбутнього. Моршинська відновлює тебе щодня та створює соціальну платформу «Щаслива країна майбутнього» для розвитку та підтримки України. Моршинська. Сильні заради майбутнього.
Мене звати Вікторія, департамент освіти міста Київ. І мені дійсно цікава еволюція, починаючи від найменших, наймолодших діток до найвищих захисників нашої України. Діємо, діємо і маємо працювати, і якісна освіта, вона потрібна на усіх рівнях.
Я можу від себе тільки побажати побільше хороших спонсорів, побільше підтримки від вчителів. Залучайте Міністерство освіти, хоча Ігор завжди каже, що мені від вас нічого не треба.
І ті ініціативи, які ми сьогодні бачимо, ту практику, яку ми сьогодні бачимо в приватному секторі, вона дуже корисна, оскільки ми її вивчаємо і найкращу з цих практик ми потім використовуємо, пропонуємо під час вже реалізації конкретних державних програм, стандартів, ініціатив. І, власне кажучи, міністерство, і ми як наукова установа, ми не самі це придумаємо, ми дивимося, що відбувається, спілкуємося з найкращими вчителями, з ініціативними, якими є ви, і беремо і використовуємо. Ігор Миколайович, велика вам повага. Рухаємось далі, вперед, до перемоги, до перемоги. Слава Україні!
Будь сильним заради щасливого майбутнього. Моршинська відновлює тебе щодня та створює соціальну платформу «Щаслива країна майбутнього» для розвитку та підтримки України. Моршинська. Сильні заради майбутнього.